Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми насправді думали, чи взагалі потрібен театр, коли навколо відбувається це все, що відбувається. Якщо потрібен театр, то що ставити? Чи це ставити драми, трагедії, коли навколо суцільна драма, смерті, суцільна трагедія, чи комедії, якщо би це не виглядало як якась легковажність, насмішка над бідами наших українців.
Як сприйме аудиторія?
Але вже дуже швидко, через декілька місяців, стало зрозуміло, що театр є дуже потужною терапією, арт-терапією, яка зараз таке достатньо модне слово, але ну це правильно. І тому люди так почали ходити в театр. Більш того, теж один з феноменів, що українці зараз почали в першу чергу ходити і хочуть ходити на український матеріал, на українську класику, класичні там твори, сучасну літературу, сучасну драматургію. І цьому, мабуть, теж є пояснення, ми між собою думали, тому що загалом в нації, напевно, відбувається якесь таке надолуження, якийсь такий комплекс. Хочеться змити той гріх, що десятиліттями, століттями ми своє українське ставили на друге місце. Вірніше, нам століттями, тисячоліттями забивали усі наративи, що велика руська культура, література – це вищий сорт, ми другий сорт, а про мистецтво загалом, літературу, драматургію наших навіть найближчих сусідів з іншого боку ми знали дуже мало. І тому зараз в нації відбувається, от, напевно, десь хочеться знову ж таки пізнати більше. Мені здається, що нарешті в нації прийшло усвідомлення, що культура, мистецтво, мова – це є наші обереги, це те, чим ми цінні, чим ми відрізняємося, чим ми ідентифікуємося у світі і відрізняємося від всіх. І тому нація хоче якось дуже швидко це надолужити.